Окей, пожалуйста.
Добрий ранок, шановні брати, сестри. Знову приємно бути з вами у цей час на молитовному служінні проекту «Разом плюс». Кожен день о шостій годині молитовне служіння, кожен вівторок о сьомій годині вечора зустріч онлайн малої групи. Приєднуйтесь до цих служінь, разом досліджуємо Слово Боже, разом і молимось, підтримуємо один одного у цей непростий час. Дійсно, знову спостерігаємо ми ескалацію війни, конфлікту військового в нашій країні і вчора, і сьогодні вночі. Продовжується, і знову почалося відключення світла. Є потреба нам молитись ревно, наполегливо про те, щоб Господь дав сили нам це перенести, витримати і продовжувати жити і звершувати нашу місію. Нагадаю, що кожен вівторок ми з вами досліджуємо першу книгу Самуїла на предмет, на тему. У нас велика тема, дуже важлива. Як повернути Бога у наше життя, як поставити Його у центр нашого життя. Ми читаємо вірш за віршем цю чудову книгу і шукаємо принципи. Принципи, які викладені в Біблії, які потім ми протягом тижня намагаємось застосувати, використовувати, жити цим. Від цього і залежить наше щастя, наше життя, наша доля і наше майбутнє. Отож, перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ сьогодні. Ми розділимо цей розділ на дві частини. І, мабуть, далі ми будемо більш так ділити наші розділи, йти більш повільно, тому що дуже важливі вже розділи починаються, дуже цікаві теми, ідеї, принципи. Їх дуже тут багато є. Отож, з першого вірша. Згодом Господь сказав Самуїлові: а доки ти будеш сумуватимеш з приводу Саула, я його відкинув від владарювання над Ізраїлем. Наповни твій ріг єлеєм помазання і йди. Я посилаю тебе до Вифлеємця Єсея, адже спосеред його синів я угледів собі царя. Ви знаєте, дуже актуальне питання, яке сьогодні Господь задає і до нас, ставить і в нашому житті. Доки ти будеш сумувати?
Можливо, сьогодні також є певні обставини, життя, моменти, події, що з нами відбувається, від чого ми є сумними, від чого у нас немає щастя, радості. І Господь це питання задає нам з вами. Доки ти будеш сумувати? Потрібно рухатись вперед. Життя продовжується. Далі нас чекає дуже багато подій, які потрібно <laughs> пережити. Багато зустрічей, багато чого цікавого. Бог приготував для нас. Досить сумувати. Потрібно рухатись вперед. Ці слова були адресовані пророку Самуїлу. До кінця цієї книги ще п'ятнадцять розділів, п'ятнадцять років, перепрошую. Ще багато чого повинно відбутись і в житті Самуїла, і в житті Саула, і в житті нового царя. Ми розуміємо, що в Самуїла є емоці... емоційний біль. Він спричинений гріхом Саула, його гріховним станом. Можливо, більш так вірно сказати, це не просто один випадковий гріх чи помилка була в його житті. Це вже був стан серця. І ми розуміємо, що гріх, який чинив Саул, він впливав не тільки на нього, але на весь Ізраїль і впливав, до речі, і на самого пророка Самуїла. Розуміємо, що пророк – це не робот. Він також через себе пропустив діяльність цього царя. Він був з самого початку. Як кажуть, він породив цього царя. І він досить важко переживав, переносив це відступлення, це скочування царя до самого низу. Досить сумувати, потрібно рухатись вперед. Я думаю, ці слова нам потрібно сьогодні повторювати. Досить, досить, потрібно рухатись вперед. Ми розуміємо, згідно першого вірша, що Бог не змінив своєї думки відносно царя. Є наступне завдання, яке повинен був втілити, виконати, завершити пророк. Є наступне завдання в нас з вами. Служіння, люди, які чекають нас. Нам потрібно рухатись вперед. Божа робота, вона не залежить від однієї людини. Ну, в даному контексті від Саула. Бог, він не залежить від однієї людини, від його служіння, від його позиції, від наявності його. В Бога тисячі варіантів, як далі продовжувати, втілювати свої плани, свої наміри. Досить цікаво, що Самуїл не знаходить собі місця, емоційний біль, сумує, переживає, це не просто один день. А Саул, він не плаче, він не сумує. До речі, дуже цікавий термін «сумувати» тут, якщо взяти це древнє єврейське слово, буквально воно вживалось в моментах трауру, смерті людини. По суті діла, Саул ще живий, але фактично він вже мертвий. І по ньому сумує в траурі, в жалобі знаходиться Саул. Бог бачить серце кожної людини, Бог бачив і серце, стан, реальний стан, майбутнє цього царя. Потрібно обирати іншу людину. І в Бога він був. В Бога завжди є варіанти, в Бога завжди є можливості, як вирішити будь-яке питання нашого життя, нашої церкви, наших сімей, нашого служіння. Ми маємо справу з Богом. Другий вірш. А Самуїл уже відповів: а хіба я можу туди піти? Дізнається про це Саул, і він мене вб'є. Але Господь сказав: візьми з собою ялівку зі стада і скажи: я прийшов принести жертву Господу. Ми розуміємо, що вже на цей час в Саула були певні ментальні проблеми. Скажімо, в лапках певна така ревність, нездорова. Вже були певні переслідування, раз Самуїл так думає, що Саул може так вчинити. Скоріш за все, вже були певні такі прояви, вчинки з боку Саула. Бачимо, що сумніви, десь, скажімо так, елементи недовіри бувають і в гігантів віри. Навіть пророка Самуїла він так зустрічає слова Бога, нібито Бог не пророкував чогось. Розуміємо, що на цей час Саул неврівноважна людина. Ну і десь часом, можливо, люди не до кінця розуміючи весь контекст Біблії, характер Бога, кажуть, ну десь Бог тут, можливо, каже неправду, ще щось. Чи сказав Бог тут неправду? Ну, ми з вами чітко розуміємо, що Бог ніколи не говорить неправди, да? Не грішить. Бог є святим і не помиляється. Розуміємо, що сховати плани – це не обман. Бог вчить мудрості Самуїла, вчить і нас сьогодні, що не завжди нам потрібно все розповідати, не завжди це сприяє спасінню людей. Книга притчі Соломона, двадцять п'ятий розділ, вірш другий. Слава Божа утаємничити слово, тобто щось приховати, а слава царів – досліджувати слово. Ось такий цікавий вірш ми знаходимо в Біблії. Запроси на, на жертовну трапезу Єсея, і там я тобі скажу, що маєш зробити. Помажеш для мене того, на кого я тобі кажу. Звісно, в нас виникає питання, чому Господь не відразу відкриває Самуїлу цей майбутній, майбутній план, майбутні дії, які потрібно зробити, майбутню людину, майбутнього царя. Адже Господь дійсно міг би сказати, що буде Давид, наймолодший син, починай з нього, да? Чому Господь не відкрив відразу Самуїлу цей майбутній план? Будь ласка, можна в чаті, в чаті написати свою думку, що ви думаєте з приводу цього. Чому Бог не відразу відкриває Самуїлу? Чому Господь і нам не все відразу відкриває, да? Він каже, я тобі вкажу. Буквально можна перекласти, як я назначу. Народний вибір, що можна сказати так, це був цар Саул. А тут тепер Господь каже, що є цар для мене, є від мене кандидат, я тобі його представлю, каже Самуїлові Господь. І Самуїл учинив так, як звелів Господь. Коли він прийшов у Віфлеєм, то стривожені старійшини міста, вийшовши йому назустріч, запитали, чи твій прихід з миром? Ну, перш за все, що відзначаємо стовідсотковий абсолютний послух, покора Самуїла Слову Божому. Він довіряє, він не боїться, він робить те, що просить Господь. Чому старійшини були встривожені? Мабуть, і попередні розділи, да, щось люди думали. Мабуть, вони щось підозрювали. Да. Ну і ми з вами знаємо, як цар порубав мечем там ціле місто. Тобто вже такі певні вчинки, певні дії вони були. П'ятий вірш. А він відповів: та з миром я прийшов, аби принести жертву Господу. Тож освятіться, або також піти зі мною на жертвоприношення. Потім він освятив Єсея разом з його синами та запросив їх на жертвоприношення.
Тут є важлива думка: перед тим, як приносити жертву, потрібно було себе підготувати. Перед жертвоприношенням потрібно було певне, скажімо так, налаштування, свя-, свячення, да? Підготовка. Це важливий урок і також духовний для нас. Так сталося, що коли вони прийшли, Самуїл звернув увагу на Еліава і подумав: напевно, цей і є Господнім помазаником. Звісно, в нас виникає питання, чи взяв Самуїл урок з попереднього. Пам'ятаєте, коли був помазаний Саул? Високий, вищий за го-, на голову від інших, красень, да, такий, як цар, да, от зовні це був цар. Але вже події певні вин-, відбулися, і Самуїл повинен був зрозуміти, що не все те золото, що блищить, що цінує Бог, на що звертає Господь увагу. І зрозуміло нам, що Господь звертає увагу не на зовнішність. Бог цінує характер, внутрішнє наповнення. На що ми з вами звертаємо увагу? Як ми з вами судимо, цінуємо? Тоді Єсей покликав Авінадава і провів, перепрошую, сьомий вірш. Не дивись на його вроду та на його висоту, на високий зріст, тому що я його відхилив. Адже Бог дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Дуже, дуже важливий вірш, дуже важливий принцип, викладений тут. Да? Що цінує Господь? Бог цінує характер, Бог цінує внутрішнє наповнення, внутрішню красу. А тоді Єсей покликав Авінадава і провів його серед, перед Самуїлом. Але Самуїл сказав: я і цього Господь не обрав. І далі Єсей провів Шаму. Однак Самуїл сказав: і цього також Господь не обрав. Так Єсей провів перед Самуїлом всім своїх синів. Такий кастинг, да? Але Самуїл повідомив Єсею: жодного з них Господь не обрав. Ми бачимо, що Господь контролює вибір. За Господом останнє слово. Бачимо, що Гарні цифри тут, да? Згадується число сім. І, ну, все, як кажуть, по-людськи все відповідає. Але Бог відкинув цих людей. Бог не обрав цих людей е, царями, да? Бог не звернув на них увагу. А Самуїл запитав Єсея, тобто він в ступорі такому, да? Він в замішанні, він не розуміє, що далі. І питає його, чи це вже всі твої хлопці? А той відповів, є ще наймолодший, але він пасе отару. А Самуїл сказав Єсею, пошли за ним і приведи, адже не сядемо за стіл, аж доки він не прийде сюди. Які висновки ми можемо зробити з цього одинадцятого вірша? За Давидом навіть і не посилали, на нього навіть не розраховували, його навіть не брали. Да. Батько не згадує імені. В цьому тексті немає імені. Ну, це такий, скажімо, літературний прийом, який нам дає певну таку картину ставлення цієї сім'ї до наймолодшого. Він виконує не, не найкращу роботу, скажімо так, брудну. Ніхто за неї не брався. Ну і цікаво, що, по суті діла, ми робимо висновок, що він незначущим є для батька, для цієї сім'ї. Ось так на цей момент. Кого Господь обирає? Людина, яка десь далеко виконує роботу, за яку не всі брались, виконує таку брудну роботу, і без пастуха немає вечері. Без пастиря немає вечері. Він послав і привели його. Всі чекають, і це не п'ять хвилин. Це зайняло дуже багато часу. Це був рум'яний, вродливий на вигляд, а гарний очима юнак. І Господь промовив: встань і помаж його, бо це він. Ось обраний Богом. Рум'яний, на єврейській мові це є рижий. Да, він дійсно відрізнявся. Відрізнявся цей юнак. Ну, без Бога, я думаю, що, я думаю, ви також підтримуєте, Самуїл би ніколи не обрав цього хлопчика на царя. Ніколи. Без Бога це би обрання не було здійснено. Це Бог обирає цю людину.
Відкинутий, да, десь далекий, зайнятий е, роботою, наймолодший, невизнаний. Але Господь обирає цю людину, бо знає, що в серці, всередині є цієї людини. І тоді Самуїл взяв ріг з єлеєм і помазав його поміж його братами. Господній дух зійшов на Давида. З того дня і надалі перебував на ньому. А Самуїл повернувся в Раму. Вже є перша згадка імені, так, вже згадується ім'я, ім'я Давид. Скільки років Давиду на цей час? Ну, ми розуміємо, що десь далі, вже в сімнадцятому розділі, пройде певний час, час пройде, він з'явиться на полі битви і поб'є Голіафа. Да? Він, ми розуміємо, ще не в армії. Військовий вік в армії, там, скажімо, в районі двадцяти років і вище. Тобто можемо судити, що йому набагато менше років. Ось. Ну, скажімо, там, я навіть не знаю, яку цифру назвати, але я думаю, ви самі можете підрахувати, да, там, скажімо, в районі п'ятнадцяти, можливо, років, трошки менше. Хлопчик, да, юнак такий, плюс-мінус, да, у цей час. Порахувати, скільки він ще від помазання потім ховався, бігав від Саула років, трошки більше тридцяти став царем. Ось, потім ще, ще було одне помазання вже на весь, на все царство, да? Тобто було три помазання Давида. Десь вік Ісуса Христа, скажімо, да, так, от приблизно, якщо він син Давидів. Друге Самуїла, п'ятий розділ, може ми з вами прочитаємо. Говориться, в якому віці Давид був помазаний. Друге Самуїла, п'ятий розділ, вірш четвертий. Давидові було тридцять років, коли він став царем і царював сорок років. Сім років шість місяців він царював над Юдою Хевроні, тридцять три роки владарювання в Єрусалимі над усім Ізраїлем і Юдою. От собі порахуйте, да, років тринадцять, там, можливо, він бігав, да, від Саула. І оті всі події ще до, до того, як він почав бігати. Ось приблизно, як кажуть, вік, такий проміжок, період віку його ми можемо визначити. Ось кандидат вам в царі. Бог бачить серце е, цієї людини, цього юнака.
Давайте декілька ще хвилин ми зосередимо свою увагу на самому Давидові. Майбутній цар з дуже-дуже-дуже маленького села, селища. Буквально, як кажуть, пару хатів в цьому селищі. Скромний, ем, десь проводить час на самоті сам, да, залишений. Дух просто нам каже, що в першому цей е, перший брат Давида, Іліав, да, говориться про те, що в ньому не було страху Господнього. Ось головна причина, чому Господь відкидає, не ставить його, оцей первенець. Іліав, напевно, він буде Господнім помазаником. Але Господь відкидає, тому що в ньому не було страху Божого. Ось що є найціннішим, найважливішим для Бога. Для Бога важлива це є мудрість, характер, поведінка, справжня краса. Ну, поведінка мається на увазі характер, який проявляється в певних вчинках. Це є основа прийняття нас Богом. Що Бог цінує в нас з вами? Не наша зовнішність, да? Не те, як ми виглядаємо, а те, що всередині нас. Звісно, виникає питання, як ми судимо про себе і про інших. Оце дуже важливий урок, на що ми повинні звертати увагу, над чим працювати, як ми повинні оцінювати інших людей, що є найціннішим для Бога. Бог пошле своїх людей, своїх дітей туди, де вони виконують доручену їм роботу. Бачимо, Давид знаходиться, пасе овець, потім він викликається і помазується. Якщо ви вибрані Богом, обрані на певну місію, на певну роботу, на певні події, Бог збереже для вас це, переведе обставини Божим своїм провидінням, Він поставить вас саме на це місце. І ніхто не забере від вас цього. Тримайтесь цього. Бог пошле своїх дітей туди, де вони повинні виконати доручену їм роботу. Бог приготував, да, наше життєве призначення, наша життєва місія. Божі плани не можуть бути порушені волею людини якоїсь. Оте, що Бог приготував для нас, воно повинно здійснитися. Відбувається таке таємне помазання, і це повинно було підтримувати Давида все його подальше непросте майбутнє, да, до того часу, поки він не стане вже безпосередньо царем. Пройдуть ще роки, так? Багато часу, дуже багато часу. Але саме ця подія, вона вкарбувалась в серце, в мозок Давида, і вона йому допомагала долати всі негаразди, всі ревнощі Саула, всі, всі, всі небезпеки, з чим він тільки зустрічався. Він бігав потім по горах, ховався в печерах. Але ця подія, це помазання, воно підтримало все його життя.
Ось чому саме у цей час відбувається це помазання. Це був критичний момент. Ну і, звісно, в нас виникає центральне питання, важливе питання. Якщо Давид був пастирем, да, пастухом, то як в нього могло з'явитись серце, серце царя? Ще раз, давайте ми, можливо, занотуємо і дамо відповіді в нашому чаті. Якщо Давид був пастухом, да? Якщо Давид був пастирем, пас вівці, то як в ньому могло з'явитись серце царя? Що ви думаєте, буквально в нашому чаті можна написати, подивіться, чат, ваша відповідь. Якщо ви будете дивитись наш запис, то також можна написати. Можна написати відповіді. Звісно, він вчився в Бога. Він не думав, що він самодостатній. Ось як з'являється серце, яке до вподоби Богові. Так? Він вчився самого Бога. Він не думав, що він самодостатній, він був завжди відкритий. Так, він помилявся, він робив помилки, він падав, але він готовий був вчитись, каявся. Серце, в якому живе Бог, це серце царя. Оце дуже важливий висновок. Тоді ми будемо готовими виконати будь-яке доручення, будь-яку справу, яку Бог довірить нам. Що нам потрібно робити, щоб мати таке серце? Ну, звісно, ми це бачимо в кожному принципі з попередніх розділів, які ми бачимо, да, принципи, які важливі. Це щоденне спілкування з Богом, проведення часу, залежність від Бога, від справжнього царя. Він міг каятись, розуміти потребу Бога. І, напевно, дуже важливо відмітити, що Давид був готовий вчитись, брати уроки. Бог його приводить зараз в палац Саула, щоб він там міг навчитись, підготуватись. Він вчився і в самого Бога. Да? Він готовий був вчитись. Чого відмовився робити Саул? Давид вчився у справжнього царя царів. Дякую вам за цю відповідь. Він навчився турбуватись про тих, хто йому був доручений, да? Піклуватись про свою отару. Да? Він готувався під час того, як пас отару. Да? Чудово, дякую вам ще раз. Серце, в якому живе Бог, це серце царя. Якщо в нашому серці буде жити Господь, ми будемо здатні виконати будь-яку справу, яка приготовлена для нас.
Давайте про це будемо молитися сьогодні. Звернемось в молитві до Господа, налаштуємо наші серця зараз на молитовне спілкування в наших групах також і на спілкування один з одним. Давайте помолимось. Отець Небесний, ми щиро вдячні Тобі за цей ранок, цей непростий ранок сьогодні для кожного з нас в Україні. Але, Господи, довіряємо Тобі власне життя. Ми розуміємо, що відбувається лише те, що допущено Тобою. Дай нам віри, мужності переносити все, бути прикладом для наших сімей, для наших церков, для наших сусідів, рідних, близьких. Зміцни віру у цей час нашу. І в нас одне бажання мати, Господи, серце, яке до вподоби Тобі. Серце, в якому Ти будеш жити. Боже, ми відкриті для навчання, ми відкриті для покаяння, для змін, для того, щоб, Господи, Ти сьогодні нас вів своєю рукою. Навчи нас турбуватися про інших людей, помічати їх. Будь у нашому серці сьогодні. Це єдине наше бажання. Захисти сьогодні Україну, даруй владі мудрості, як вирішити всі питання побуту, життя і цієї війни. Ми, Господи, просимо про мир в нашій країні. Боже, пробуди сьогодні церкву в цей час, щоб ми не закрились, не були наповнені страхом, відчаєм, невпевненістю, байдужістю, а щоб, Господи, сьогодні ми кожен день шукали можливість служити у Твоє ім'я. Будь зараз з нами в наших групах спілкування, молитви, зглянься на нас і помилуй нас. Молитва наша з вірою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.